Найбільш незвичайні автомобільні закони у світі.
Asked the girl what she wanted to be. She said, baby, can't you see? I wanna be famous, star on the screen. You can do something in between.
чотирнадцятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в Британії був скасований закон, згідно з яким перед самохідним возом повинна була йти людина з червоним прапором, попереджаючи про небезпеку. Втім, з тих пір придумали багато нових законів, і ми підібрали найбільш незвичайні з них. У Таїланді заборонено сідати за кермо з голим торсом. Це негласне правило з невідомих причин було закріплено офіційно, так що потурань не варто чекати навіть від самих чарівних дівчат, якщо вони раптом вирішили, що в салоні дуже жарко. У Данії перед початком руху необхідно перевірити простір під машиною на наявність сплячої дитини. Дивно, що в Україні до цих пір відсутній подібний закон щодо сплячих котів та собак. У Мексиці збулися мрії багатьох водіїв. Дівчатам заборонили фарбуватися за кермом. Але не бажай іншому того, чого сам собі не бажаєш. Щоб не ображати дівчат, чоловікам заборонили голитися в машині. Незвичайним чином вирішили розвантажити дороги на Філіппінах. Автомобілі, чиї номери закінчуються на один і два, не мають права виїжджати на вулицю по понеділках. Із закінченням на три і чотири по вівторках, п'ять і шість по середах, сім і вісім по четвергах і дев'ять і нуль по п'ятницях. На вихідних ніяких обмежень немає, їздити можуть усі. Лідер за незвичайними законами, звичайно, Сполучені Штати Америки. Багато з них вже не діють, але, наприклад, в Пенсільванії водій, який злякав коня, повинен негайно заховати свій автомобіль, щоб тварина не відчула зайвий стрес. Якщо до тисяча вісімсот дев'яносто шостого року червоний прапор попереджав оточуючих про небезпечне наближення автомобіля, то тепер автомобілі попереджають водіїв про потенційні небезпеки. В даному випадку про радари швидкості. У Франції, Фінляндії та Іспанії такі детектори заборонені. У Люксембурзі, Бельгії та Швеції за використання подібних гаджетів можна отримати термін від трьох місяців до восьми років. А у Німеччині радар-детектор заборонені зовсім. А зараз цікаві факти про автомобілі. Щоб зробити перший мільйон автомобілів, компанії Генрі Форда потрібно було сім років. Але вже через сто тридцять два робочі дні завдяки конвеєру Форд зробив уже десять мільйонів машин. Це було у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Мільйонний автомобіль «Москвіч» був випущений у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, тобто через більше ніж сорок років з початку його виробництва.
Перший Rolls-Royce, випущений у тисяча дев'ятсот шостому році, коштував шістсот тисяч доларів. Сьогодні найдешевший з Rolls-Royce'ів коштує двісті тисяч доларів. Найдешевшим автомобілем із усіх, які коли-небудь випускали компанія Ford, були Ford Mustang. Самий довгий маршрут трамвая розташований у Бельгії, береговий трамвай шістдесят сім кілометрів. А самий довгий маршрут тролейбуса у Криму – вісімдесят шість кілометрів. На тролейбусі можна проїхати із Симферополя у Ялту. Англієць Джон Еванс протримав на своїй голові автомобіль вагою сто п'ятдесят дев'ять кілограмів шістсот грамів протягом тридцяти трьох секунд, без рук балансуючи машиною як тарілкою. Зрозуміло, що це дуже невеликий автомобіль, але все-таки не велосипед і навіть не мопед. Не намагайтеся це повторити. Зріст Еванса два метри, вага сто п'ятдесят шість кілограмів, а обхват його шиї шістдесят один сантиметр. Жарт Уілла Сміта у фільмі «Люди у чорному» про те, що інопланетяни на землі, напевно, працюють таксистами у Нью-Йорку. Має вагомі підстави – дев'яносто відсотків водіїв нью-йоркських таксі – іммігранти. В Австралії щороку в Д Т П попадають близько двадцяти тисяч кенгуру. В Австралії існує навіть спеціальне тестування на міцність і безпеку машини, при якому автомобіль зіштовхується з макетом кенгуру. Мотоцикліст Івел Кнівел із штату Монтана, С Ш А, є рекордсменом по кількості переломів у своїй водійській практиці. Їх у нього було чотириста тридцять п'ять. Згідно з останніми дослідженнями, увага людей, які розмовляють по телефону під час керування автомобілем, розсіяне настільки ж, наскільки було б, якби вони були п'яні, навіть якщо вони використовують обладнання для розмови без участі рук. Що ж ми знаємо про таксі, окрім того, що це послуга, яка доставить нас у будь-яку іншу точку міста чи країну? З'явилося таксі у Франції у вісімнадцятому столітті. Це були фіакри, наймані екіпажі. Перші таксі-колісниці існували ще в стародавньому Римі. На основі колісниці був закріплений таксометр, що представляв собою звичайний таз, у який після кожної стадії приблизно двісті метрів падав камінчик. Оплата проводилася за кількістю камінчиків, які опинилися в тазу в кінці поїздки. Жовтий колір був обраний ще на початку двадцятого століття компанією Yellow Cab, яка випустила автомобілі, призначені для роботи тільки в якості таксі. Мотивація проста – жовті таксі були помітні здалеку. За іншою версією, компанія Renault спочатку стала фарбувати у жовтий і червоний кольори автомобілі, призначені для таксі.
Першими шашечки з'явилися на автомобілях американської компанії «Чекер». Чекер з англійської шашечки у тисяча дев'ятсот двадцяті роки в Чикаго. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках для таксі було введено зовнішню відмінність від інших автомобілів. Шахова смуга по бортах і світловий сигнал. Зелений вогник означає таксі вільний. Найдорожче в світі таксі знаходиться в Англії – лондонські кеби. На другому місці Італія, на третьому – Німеччина. А найдешевше таксі в Китаї, причому тридцять відсотків водіїв таксі – жінки. Половина всіх замовлень на таксі у Фінляндії здійснюється через інтернет. У Венеції, Новій Зеландії та Голландії поширене водне таксі. Все більшу популярність набирає повітряне таксі. Одного разу в Індії в одного таксиста заклинуло трансмісію на задній передачі, і йому було лінь ремонтувати. З тих пір він став їздити тільки заднім ходом і накатав таким чином дванадцять тисяч кілометрів. Люди шикуються у чергу, щоб поїхати на такому дивовижному таксі. В Австралії існує закон, який наказує таксистам возити в багажнику стог сіна. У Чилі існують найбільш незвичайні таксі. Це таксі-корови. Дев'ять машин розписані під корів. Замість звичайного сигналу гудка у них а диван виготовлений під коров'яче вим'я. У В'єтнамі теж дуже незвичайне таксі. Там вам запропонують доїхати до місця призначення на слоні. Одна американська фірма таксі запропонувала своїм клієнтам нову послугу. На їхньому сайті можна знайти собі попутчиків з однаковими пунктами відправлення та призначення, для того, щоб люди їздили разом на таксі і таким чином економили гроші за проїзд. Найбільший у світі парк таксі розташований у Мехіко, що у Мексиці. В нього входить шістдесят тисяч автомобілів. На дорогах ситуації різні бувають, не тільки аварійні і сумні, але й веселі і смішні. Життя підкидає нам різні автоідеї, про які так просто і не задумаєшся. Автовласники, наприклад, можуть бути дуже оригінальними, не тільки по відношенню до оточуючих, але й, звичайно ж, по відношенню до своєї гордості – автомобіля. Кожен намагається проявити себе по-своєму, але іноді це виходить за межі розумного. Але теж не варто забувати, що розробка фірмового стилю – справа зовсім нелегка.
Перше місце. Ось такий от варіант тюнінгу від вітчизняного автопрому. Друге місце. Такий каток важко не помітити, хоча здалеку виглядає моторошно. Третє місце. Якраз те, що треба для доріг вітчизняної якості. Будь-які вибоїни не по чому. Четверте місце. Який паром? Нам і так непогано. П'яте місце. Оригінальне рішення для автовласників з проблемним люком на даху. Шосте місце. Автомобільні сигналізації в минулому. Тепер є пеньок. Закопуєш де потрібно, і машина в цілковитій безпеці. Ось правда, кому така ластівка потрібна, незрозуміло. Сьоме місце. Вирішили усамітнитись, і ось тобі на. Восьме місце. Шкіряні сидіння вже не в моді. Краще рішення авто – це звичайне крісло. Наш девіз – на роботі, вдома і на відпочинку. Дев'яте місце посідає авто для справжніх бізнес-леді. Десяте місце. І зовсім я не літаю, так, кілометрів сто двадцять на годину. Ні для кого не секрет, що саме зебра є одним із найпоширеніших місць дорожньо-транспортних пригод. На неї припадає багато аварій. А все це відбувається через те, що пішохідний перехід став цілком звичайним і непривабливим явищем. Художники усього світу вирішили виправити ситуацію і зробити зебру яскравою і помітною, тим самим звернувши на неї увагу як пішохода, так і автомобіліста. А що? Дуже дієвий спосіб. Так канадський художник Пітер Гібсон став найвідомішим в країні художником зебр. Саме завдяки його руці Монреаль став таким розписним в місцях пішохідних переходів. І нічого, що канадська поліція пред'явила художнику п'ятдесят три звинувачення у псуванні дорожньої розмітки. Головне, Гібсон врятував життя десяткам або навіть сотням людей. Або ось, наприклад, брати Давид і Габріель Адріано. Їм належить ідея створення особливих пішохідних переходів, які були частиною самого міста і характеризували б його культуру і традиції. Незвичайний перехід є і в Болгарії. Працює він за простою, але ефективною схемою. В дорожнє полотно вмонтовані світлодіоди, які спрацьовують у момент виходу на зебру пішохода. Ідея підсвічування переходів не нова, але ефективна. Є також перехід-пам'ятник або перехід-меморіальна дошка. Не варто затримуватися на ньому, щоб вчитатися в написане. Але на відповідні думки про безпеку він все ж наводить. Хто б що не говорив, факт залишається фактом.
Незвичайні зебри привертають увагу пішоходів, а водіїв роблять більш уважними.